Mathematics наук на турнірі найрозумніших.
В клубі найрозумніших починається турнір Золотої ліги. І нетрадиційно на подіумі зустрічаються вчителі різних вікових поколінь та різним досвідом роботи. Бабенко Алла Іванівна в клубі вже 41 рік, відмінник освіти найрозумніший в клубі. За своїми плечима має багато перемог. Її учні неодноразово ставали переможцями різноманітних конкурсів олімпіад з хімії. Для Моторної Оксани В'ячеславівни це перший сезон в клубі. Правда, в неї 10-річний досвід роботи в Кіровоградському державному педагогічному університеті. І це надає їй впевненості в роботі. Малина Наталія Сергіївна в клубі вже 7 років. Зараз перспективний вчитель з великим потенціалом. Без Вікторія Миколаївна з дуже витонченим і, так хочеться сказати, особливим почуттям гумору. Але зовні дуже стримана, коректно інтелігентна. Здається, дуже спокійною головою методичного об'єднання. Не вірте, вона справжній боєць і бойового духу їй хватить на десятьох. Варніцька Лариса Станіславівна в клубі майже 21 рік, з них в «Золотій лізі» 9 років. В цьому році брала участь в конкурсі «Вчитель року», де гідно представила свої напрацювання. Старчалова Тетяна Анатольовна боєць в клубі з досвідом, володіє неабиякою витримкою та стриманістю, застосовує активні форми роботи для підвищення в учнів інтересу до математики. Кананенко Юлія Анатольовна, між іншим, на ти з інформаційними технологіями. Що, здається занадто стриманою та серйозною? Це зовсім не так. В душі вона відчайдушний вчитель. Сьогодні дуже непроста та цікава гра за чемпіонський титул. Всіх глядачів вітаємо в клубі «Найрозумніші». В останньому турі «Золотої ліги» на сцені і в залі і старі знайомі, і нові обличчя. Хто ж вийшов грати в суперфіналі? Подивіться на цих учасників. Вони сильні, розумні, досвідчені. Увага! Шановні учасники, залишилося перевірити вашу теоретичну підготовку та вміння застосовувати свої знання в нестандартних ситуаціях. Всі готові? Я оголошую початок вирішального туру. Що спільного між близнюками і водою?
О, H2 і H2O – формула води.
Розмір якої частини тіла зробив Попелюшку принцесою?
Розмір ноги.
Вірно. Який предмет кладуть учні на стілець вчителя, щоб перевірити силу тиску?
Напевно, кнопку.
Так. Що для корови значить число 2, те для собаки значить число 3, для риби число 0, яке число значиме для жаби?
Число 3.
Так. Що спільного у Антарктиди і морозива?
Я думаю, що температура.
Вірно. Скільки часу Шахерезада розказувала свої казки?
Тисячу і одну ніч.
Так, якщо вірити стародавньому історику, під час походу Олександра Македонського в Індію офіцери його армії хворіли шлунково-кишковими хворобами рідше, ніж солдати. Їжа і вода у них були однакові, а посуд різний. З якого чудодійного металу був виготовлений посуд офіцерів?
Це метал срібло.
Вірно. Звуковідтворюючий орган людини.
Звісно, язик.
Так. Тіло, кинуте під кутом до горизонту, розбило вікно і впало в учительське. До якого кабінету здійснив переміщення юний футболіст?
До кабінету директора.
Так. Яка геометрична фігура використовується для покарання дітей?
Звичайно, куб.
Вірно. Наскільки ви знаєте математику?
На жаль, нескінченно мало.
На жаль, тектонічна дивина, прісних вод усе сповна, рекордсмен по глибині на планеті всій Землі.
Озеро Байкал.
Вірно. А тепер вирішальне запитання гри. 2 в квадраті 4, 3 в квадраті 9, а чому дорівнює кут у квадраті?
90 градусів.
Вірно. На цьому гру закінчено. За результатами гри циклове методичне об'єднання вчителів предметів природничо-математичного циклу визнано найрозумнішим. А зараз надається слово учасникам гри, які відкриють формулу успішного вчителя.
Бути спокійним і врівноваженим.
Мати свій індивідуальний стиль і старатися, щоб один урок не був схожий на інший, щоб не було стандарту.
Виробляти красивий голос, щоб не бубніти собі під носа.
Підтримувати свій фізичний стан на належному рівні, щоб до класу влітати, а не заходити, човгаючи ногами.
Не заходити в школу, коли двері перекриті шваброю.
Одягатися красиво і модно. За зразок можна взяти стиль старшокласниць.
Не ходити на роботу голодним, щоб потім не бігати коридорами школи з булочками в руках.
Проводити контрольні роботи в цікавій формі. За чашкою кави.
Дозволяти робити шпаргалки, але не давати ними користуватися, бо це шкідливо впливає на зір учня.
Не запитувати постійно одних і тих же, тому що інші також чекають своєї черги.
Із-за дрібниць не телефонувати батькам, щоб у вас не боліло серце.
Посміхатися, радіти, передавати учням позитивні емоції, бо всі учні вас люблять і поважають.
Дорогі друзі, бажаємо надалі саморозвиватися і самовдосконалюватися, вчитися ніколи не пізно. До зустрічі!